Чи міна, я ж не соображаю, я не жінка. Ось вона.
Ага, все, поняла.
Ось вона, бачите, яка яма. Ну, сьогодні люди мої з усіх сторон. Я от недавно чотири штуки, я їх посчитала. Дочки моєї там на углу живе, теж побили дом.
Угу.
Стекла немає, ні пластикових вікон, нічого немає. Забили фанерою і все.
Сьогодні до нас було доставлено 6 постраждалих, з них четверо будуть лікуватися амбулаторно. Там різані рани, там переломи є. Надана вся необхідна медична допомога, накладені шви, первинна хірургічна обработка, все зроблено. Два в тяжкому стані. Жінка з проникаючим пораненням ока, лівого ока, і вона направляється в обласну офтальмологічну клініку міста Дніпра. Зараз санавіація за нею приїжджає. І чоловік буде оперуватися, у нього проникаюче поранення черевної порожнини. От зараз його беруть на операцію, надана медична допомога, зараз все, він підготовлений і почнеться операція.
Шановні мешканці громади, сьогодні ворог чергове неодноразово обстріляв наше рідне місто. Тому, на жаль, є загиблі і поранені. Тому вкотре закликаю вас до евакуації, до більш безпечних регіонів України. Бережіть, будь ласка, своє життя та здоров'я, та особливо дітей. На жаль, є руйнування як житлового фонду, так і критичної інфраструктури міста.